Всім привіт! В своїх помилках насправді дуже важко зізнаватись. І це, типа, відеорефлексія над моїми помилками. Я його записую вже другий раз, у мене навіть очі трошки на мокрому місці, але я його дуже хочу записати. Я раніше не читала і не любила українську літературу, тому що я думала, як і всі, та, типу, село, страждання, нахер воно треба. Але я нещодавно прочитала «За Перекопом є земля», і мене, як і всіх, вразила там фраза, що щоб творив Булгаков, треба було розстріляти Підмогильного. І після цього я прочитала «Місто Підмогильного». І я була в шоці, наскільки це класна історія. Я почала цікавитись Підмогильним. Я подивилась, почитала про будинок «Слово». Я була в шоці від того, що відбувається. І потім я узнала про Сандармох. Це там, де просто сотнями вбивали українських науковців, українських митців. Це те місце, завдяки якому у Підмогильного, у Лесі Курбаса, у Куліша стоїть в Вікіпедії одна дата смерті, тому що їх розстріляли, як в щасливих казочках, в один день. Жили вони довго, недовго, нещасливо і померли в один день. І це зробила радянська влада. А минулого року я купила збірку віршів Симоненко. І я була в шоці, яка вона прекрасна, як він красиво писав. Ну, почитайте, ви всі чули хоч раз його вірші. І для мене було здивуванням, що це він написав. І він помер в 28 років. Він був молодший, ніж я. Його просто і збили. І ти такий: боже, за що? А журналісти, які з ним жили і творили в той час, вони перші розказали про Биківню. Місце, де просто хоронили наше відродження, ну, наше розстріляне відродження і взагалі всіх наших науковців, митців, як каже Мур, 5, 6, по 48, кожен день 4 роки. Це 300 тисяч людей. Вони просто знищували українську націю, український квіт. А потім ми всі виросли, як знов каже Мур, з думками «какая разница?» І будували нашу країну. Я сподіваюсь, що таких людей, як я, була все-таки меншість. Тому що багатьох я запитую і кажу: а ви знали? Тому що для мене це шок, я про це не знала. І багато моїх друзів знали про це, і мене це дуже радує. Але я хочу й далі це ізучати, я хочу, щоб ми не забували, щоб ми говорили про це. І я сподіваюсь, що далі буде краще. Всім дякую. Вибачте, я не знаю, до чого це відео, але, знаєте, іноді просто хочеться виговоритись. Пока.